Вітаю! Це проєкт «Наш експерт», а значить, саме час підвищити свої навики з медіаграмотності. Будемо разом із гостями студії та вами, глядачі, аналізувати новини і визначати, де ж правда, а де ж брехня. Отож, я представляю тих, хто сьогодні долучився до нашої програми. Це наша постійна експертка, медіатренерка, засновниця школи медіаграмотності, директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю!
Вітаю.
Рада новій зустрічі.
Навзаєм.
І сьогодні на звання експерта буде претендувати письменник Юрій Даценко. Юрію, вітаю!
Доброго дня.
Дякую, що долучились.
Навзаєм.
Отож, перш ніж ми перейдемо, власне, до аналізу новин, до такого міні-змагання між вами, спочатку давайте ближче познайомимось, познайомимо вас з нашими глядачами. Юрію, скажіть, будь ласка, ставлю це традиційне питання усім нашим гостям, звідки дізнаєтеся новини?
Е, напевно, все-таки сто відсотків це інтернет. Ну, зараз важко знайти, мені здається, якесь повніше, краще, з іншого боку, і брехливіше, так, джерело новин.
Угу.
Е, паперові видання – ні, е, телевізор – ні, радіо дуже рідко, і то, то вранці, може, це там малесенькі, малесенькими блоками. дев'яносто дев'ять сто відсотків це інтернет.
Угу. Наскільки ретельно аналізуєте те, що читаєте в інтернеті і дивитеся, і чи трапляється таке, що все ж таки вдавалося вам попадатись на неправдиві новини і ви їм вірили?
Е, надзвичайно ретельно. Е, це в мене, знаєте, вже якась, е, так би мовити, фішка е, перевіряти новини. Знаючи, наскільки зараз багато вкидів, наскільки зараз багато е, фейкових новин, і, е, власне, ці фейкові новини можуть слугувати свого роду зброєю, е, принаймні які, е, робити якийсь психологічний тиск. Е, тому надзвичайно ретельно саме е, ставлюся до новин, до е, розуміння, до відбору, до якогось аналізу. Ну, як це вже відбувається, це вже окрема розмова, але так, я прискіпливий.
Угу. А щодо професійної діяльності, адже ви письменник і не просто письменник, а пишете такі історичні детективи. От де берете інформацію до них, як її аналізуєте, от як поєднується ця творчість?
Якогось конкретного джерела, напевно, немає. Знову ж таки, це може бути від і до, від банальної вікіпедійної статті до якоїсь там заміточки у краєзнавчій книзі, у краєзнавчому, краєзнавчій публікації.
Угу.
Відповідно, знову ж таки, все це ретельно перевіряється, знаходяться якісь там крос-джерела, так би мовити, де це можна перевірити з кількох точок зору, тому що, не дай Бог, коли ти в книзі напишеш щось неправдиве, повірте, читачі дуже обізнані і хтось та знайде.
А бувало таке, що от...
Насправді, досі поки не бувало, але нещодавно відбувся такий момент, коли Я сам зрозумів, що у, моїй, у моєму дебютному романі є історичний ляп, але цей історичний ляп донедавна ляпом не був.
Угу.
Тому що навіть історики і краєзнавці стверджували, що маєток одного з можновладців Проскурова знаходився тамто, я його описав, що він знаходився тамто, а буквально відносно недавно наші краєзнавці знайшли його реальне місце, де він був, що це був за маєток, і, ну, слів з книжки не викинув.
Угу. Не викинеш, однозначно.
Тому не моя помилка, це помилка, напевно, перш за все, науковців, а я просто повторив помилку.
Угу. Юрію, дякую вам.
Дякую.
Пані Тамаро, оскільки в нас сьогодні в студії письменник, то трішки поговоримо про книги як джерела інформації, так і, мабуть, книги, і бачимо це на прикладі нашого ворога, росіяни активно використовують і як джерело такої пропаганди. От як це проявляється, розкажіть детальніше, будь ласка.
Е, Ну, я сама пам'ятаю, з дитинства нас навчили, що книга – це щось святе.
Угу.
Малювати не можна книжки, там, брудними руками брати, сторінки виривати. І тому таке якесь сформувалося враження, що в книзі значить правда. І цим дуже часто користуються, тому що ем, герої можуть бути різними. Наприклад, е, ну, не так давно заполонили наш книжковий ринок такі бойовики російські. Так?
Угу.
І там було дуже багато, ну, ну як детективний жанр, читалося легко, там, але вони прославляли свої збройні сили, там спецназ, якісь е, військових, але українці завжди в них були десь на таких ролях, знаєте, як заробітчанин, якийсь такий ну, сільський якийсь житель, якийсь недолугий, жадібний, завжди голодний. Ми прослідковували такі тенденції і дивувалися, ну як так може бути, хоча в Україні їх продавалося дуже багато таких книг.
Угу.
Ось таке формування образу: ті герої, ті мужні, а ці якісь такі, ну, скажімо, недолугі, такі, повторюся, так.
Угу.
Потім в дитячих книжках таке ми спостерігали, і ми навіть не допускали такі книги, якщо нам дарували українські казки. Але герої на них зображені, якщо там дід і баба, то, наприклад, дід в лаптях, баба якась така, знаєте, такі, ну, ми дивувалися, як таке може бути, дивилися, хто художник, і це не те, що там російська казка, ну, якби ілюстрована, вона українська казка. І книжка українська, на обклад-, на обкладинці цього немає, а всередині ось такі моменти прослідковувалися. І не завжди це навіть були видавництва російські, це іноді і українські були видавництва.
Ого. Угу. Угу.
Тобто багато всього такого було. Навіть раніше в книзі може бути книга там нашого відомого автора, там Довженка, наприклад, але передмова така, Що краще її, цю книжку не давати людям в руки.
Угу.
Але раніше на це, можливо, не так звертали увагу, ну, скажімо, ті, хто читав, але ті, хто це писав, вони точно знали, що вони роблять. Це багаторічна така йде пропаганда. І ще я звертала увагу, наприклад, переклади. В нас же ж перекладацький такий момент, перекладають зарубіжних авторів, як перекладають їх наші сусіди.
Угу.
Вони там, де треба і не треба, вставляють, наприклад, свої назви своїх міст, хоча їх там не були, не було можливо.
Ага.
Таке складалося враження, що весь світ про них думає, їх згадує. Тобто навіть такі десь якісь моменти, вони в книжках проявлялися.
Угу.
Тому, да, книга – це зброя також.
З огляду на це, як потрібно вибирати собі книгу для читання.
Ну, важко сказати. Книгу, навіть українська мова не, тебе не забезпечить від того, що ти не попадеш під пропаганду. Тому розвивати критичне мислення, дивитися такі передачі самому, проходити якісь курси і тільки самому тоді навіть читати різну інформацію, але вже вміти її фільтрувати.
А, до речі, в міських бібліотеках чи є книги з медіаграмотності, які би могли так допомогти зорієнтуватися в інформаційному просторі?
Так, звісно, є, ми таку бібліотечку збирали і збираємо, продовжимо. Академію української преси вони багато видавали таких книг і надсилали безкоштовно у бібліотеки. І різні проекти в Україні є, ми теж відслідковуємо, просимо, купуємо.
Угу.
І в нас іноді приходять книги такі в подарунок, ну, іноді можна щось купити. Тобто бібліотечка є як для дорослих, і для дітей, тобто будь-яку тему можна опанувати. Крім того, є ігри на таку тематику, вони також допомагають в такій ігровій формі отримати навички критичного мислення.
Угу. Дякую вам. І зараз переходимо до практичної складової. Будемо навики свого критичного мислення тренувати. Я нагадаю про правила нашого проєкту. Зараз я вам озвучу три новини, також їхні скріншоти будуть на екрані. Ви слухаєте, читаєте і тоді аргументовано відповідаєте, правда це чи брехня. Готові?
Ну, так.
Поїхали. Отож, перша новина. Нещодавно мережею Telegram, а також Facebook поширили ось таку світлину із такими словами: двісті тридцять дев'ять гривень за пляшку, ціни на воду у Кривому Розі б'ють рекорди. Сталося це після підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Водозабезпечення Кривого Рогу безпосередньо залежить від Каховського водосховища. Тож, правда це чи брехня? Юрію, починаємо з вас.
Незважаючи на те, що у Хмельницькому я купую воду для пиття, звісно, я купую її у водоматі, і я більш-менш орієнтуюся у ціновій політиці на воду. Я знаю, що у водоматі вода коштує півтори гривні за літр. Я знаю, скільки коштує шестилітрова баклага води, навіть найдорожчої. Це десь близько п'ятдесят гривень максимум.
Ну, нехай наші підприємливі ділки, так, це вже так трошечки з негативом сказано, зроблять там у два рази вище, так, тобто сто гривень, але двісті тридцять дев'ять, як на мене, це черговий вкид.
Угу.
Тим більше, що, знаєте, оця двісті тридцять дев'ять, така дуже ніби як проамериканська ціна, ну, тобто як двісті тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, так?
Угу.
Швидше за все, це, ця новина, вона навіть більше розрахована на російського глядача, який абсолютно не розуміє, скільки може коштувати пляшка води в Україні, але знає, що це чимала сума, ну, тут зображена, і буде хапатися за голову. Швидше, ну, зрозуміло, що український споживач новин, так би мовити, може купитися на це, але якщо ти маєш критичне мислення, мені здається, що тут аж дуже сильно накручена ця ціна. Плюс, знаючи, як працюють наші волонтери, як працюють взагалі наша влада, перш за все, це забезпечення, мені здається, саме водою, саме бутильованою водою. І я не впевнений, що цю воду навіть би продавали. Швидше за все, це було б просто безкоштовна роздача, довіз, роздача і так далі. Ну, а навіть якби вона продавалася у супер-, у супермаркетах, ціна занадто висока.
Тому це, на вашу думку?
А, тому це, на, на мою думку, сто відсотків фейк, розрахований на панікерів.
Дякую вам, приймаємо відповідь і, пані Тамаро, слухаємо вас.
А я тут засумнівалась, напевно, я помилюся таки, тому що мені здається, що це не фейк. Ну як не фейк? Тому що це, я читаю упаковка, я не можу зрозуміти, чи цей балон називається упаковка, можливо, це декілька було бутилок.
Можливо, за шість або там за чотири.
Так. Тому в мене виникло запитання, те, що там однієї бутилки, наприклад, в руки, це одне.
Угу.
А що це, можливо, не за одну штуку, а за упаковку, що таке...
Якщо за шість, то ціна більш-менш адекватна.
Так, ви сказали ціну, я почала там ділити,
Угу.
Ну, але двісті тридцять дев'ять за пляшку, це в повідомленні йдеться.
множити, і я...
От.
Ні, те, що в магазині могла бути така етикетка, я вірю, а саме повідомлення, то це точно якась розганяє зраду, що про те, що Юрій казав, що все пропало, що мародери і так далі.
Угу.
Тому мені здається, що така ціна могла бути в магазині, але повідомлення сто відсотків неправдиве, а таке панічне.
То, на вашу думку, це брехня.
Е, брехня.
І ви праві обоє, дійсно, це брехня. Я зізнаюсь чесно, я коли побачила це фото, я спочатку до нього теж повелася, але потрібно аналізувати, що і зробили представники аналітичної платформи Vox Україна.
Мгм.
І дійсно, цінник на цій світлині видно погано. Ми так спеціально для вас його трішки більшим зробили.
Мгм.
Можливо, спеціально його зробили так, щоб його було видно погано. Там стоїть ціна за упаковку. Упаковка – це, можливо, там чотири пляшки, так як ви дійсно тільки що озвучили.
Мгм.
І спеціально, швидше за все, розганялася ось така зрада. І ем, згодом у своєму телеграм-каналі очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак спростував ось це Заявив, що ціни на воду не змінилися критично, є лише поодинокі випадки, де підприємці суттєво підвищили ціни, але з ними вже провели роботу. І також аналітики платформи Vox Україна промоніторили ціни на сайтах магазинів Кривого Рогу і з'ясували, що подібний бутиль коштує тридцять чотири гривні. Ось такі. І, до речі, ось саме це повідомлення дуже поширювалось по російських телеграм-каналах. Тому, швидше за все, або налякати ту аудиторію, або пересварити українців, щоб показати, от на чужому горі хтось планує підзаробити.
Угу.
Ну так.
Молодці, вітаю вас. Поки що маєте по одному балу, а ми рухаємося далі. І друга новина. Отож, більше ніякої математики чи фізики у школах. У МОН надумали скасувати вивчення зайвих предметів. Новий міністр освіти закликав обговорити скорочення кількості предметів у школах. Така новина з'явилася на сайті Київ Ukrainian Wall, і її швидко поширили і соціальні мережі, і інші інтернет-ресурси. Отож, на вашу думку, правда це чи брехня, чи варто вірити цій інформації?
Хто перший?
Юрію, ви в нас перший завжди.
А, мені здається, що ця новина правдива, але я дуже часто натикаюся на е, дуже неграмотно або, як би мовити, клікабельно е, зроблені заголовки. Е, будь-який читач, коли побачить цей заголовок, він сто відсотків клікне, аби прочитати шматочок зради. Е, з іншого боку, сама новина може бути цілком прийнятною, тобто текст далі. І так я зустрічав інформацію, що Оксен Лісовий запропонував спростити, ну, як це можна назвати, навчальний процес у школах на зразок західного. І ви знаєте, я згадую <laughs> навіть власне навчання, згадую власні, власну школу, власну гімназію. І е, не застосовую я зараз у житті знання вищої математики. Е, так, фізику потрібно знати всім, аби розуміти, і хімію всім потрібно знати, аби розуміти, що ракові пухлини содою не лікуються, так? От була колись така новина. Одним словом, я, швидше за все, ця новина правдива, але саме подання її дуже якесь провокативне.
Угу.
Ось така моя версія.
Дякую, приймаємо. Пані Тамаро.
Я, напевно, десь згодна, але мене зачепила назва е, <clears throat> ресурсу «Стіна».
Угу.
Я не знаю, що це за ресурс, чи він український, чи він російський, е, чому він російською мовою називається. Е, можливо, е, буде менше фізики і математики, але точно більше ніякої математики чи фізики Тобто така ситуація могла бути, вона могла обговорюватися, але щоб от саме так, і я трошки не згодна з Юрієм, моя думка така, що математика також потрібна.
Я, можливо, трошки не, не до кінця е, висловився, тобто я теж впевнений, що і математика, і фізика потрібна, е, і, ну, власне, якби заголовок абсолютно некоректний, тобто і фізика, і математика мусять залишитися, і вони направду залишаться. Е, просто, я ж кажу, це просто клікабельний заголовок. Ніхто не, не збирається їх прибирати, просто, можливо, адаптувати.
Бачите, що він, що він робить? Він заставив нас сперечатися з вами. Тобто така мета його, напевно, і була.
А, ну. Так, так, так.
Так, ну я думаю, як сформулювати, чи це правда, чи ні? Я думаю, що це
Саме орієнтуючись на заголовок.
на заголовок для мене це неправда.
Ну, насправді, ми визначали, правда це чи брехня, орієнтуючись на заголовок, тому брехня, але ви, Юрію, теж маєте рацію, тому що це ніби зманіпульований такий, такий заголовок, тому що дійсно пост Оксана Лісового був на сторінці Facebook, він підняв цю тему, що потрібно обговорити доцільність кількості предметів, об'єму тієї інформації, які отримують учні, домашніх завдань, які їм задають. Цей пост отримав дуже багато коментарів, дискусій, обговорення, але окремі інтернет-ресурси ось так сформулювали думку міністра. Не знаю, з якою метою, давайте зараз з'ясуємо. Можливо, дійсно спочатку, аби привабити глядачів, читачів.
Так. Як на мене, це саме привабливість е, такого, знаєте, привабливість від негативного.
Угу.
Ось саме так.
Ну і, можливо, дійсно, щоб розсварити аудиторію і, можливо, е, зробити такий негатив, ось що влада пропонує, як так, діти не будуть вчити фізику і математику.
Угу. Так.
То з огляду на це, як ми читаємо цю новину, пролистуємо, не поширюємо, що робимо? Які рекомендації?
Ну, по-перше, перевіряємо, є посилання на написав, дивимося, перевіряємо, робимо власні висновки з того, що він написав, а це чиєсь судження, коментар про те, що написав Лісовий.
Угу.
Я хочу мати свою власну думку, через те я читаю і перевіряю, і її формую.
Робимо висновок про некомпетентність журналіста, який створив статтю.
Або він навмисне це зробив.
Або навмисне так, аби е, потенційний читач все-таки перейшов за посиланням і накрутив рейтинг сайту.
Не поширюємо.
Ну, до речі, в кінці цієї статті є таке речення, ну ще не зрозуміло, чи буде фізика і математика, чи ні.
Mm.
Ну, тобто, е, заголовок конкретно стверджує, а в тексті статті немає конкретного судження.
Тобто, так. Тобто найкраще зайти на сторінку Оксана Лісового, в даному випадку перечитати пост і вже зробити свої висновки.
Угу.
І не хвилюватися, або навпаки не, ті, не тішити, що ура, <laughs> фізики в школі не буде.
Ну так, ну це читали і вчителі і фізики, і математики, вони також могли
Угу.
Так, і це, мабуть, їх добре обурило.
подумати. Да, тобто це багато людей могло зачепити, так.
Угу. Питання освіти, тим більше, мені здається, взагалі дуже дискусійні в нашому суспільстві завжди. Дякую вам, ви обоє молодці, гарно проаналізували і рухаємося далі.
І наша третя новина. У Києві хочуть встановити фонтан-пам'ятник акулі борцю з росіянами. У Києві хочуть встановити фонтан-пам'ятник акулі, що з'їла росіянина під час відпочинку в Єгипті. Відповідна петиція з'явилася на сайті Київської міської державної адміністрації. На цей час, на час, коли була опублікована ця стаття, її підтримали шістсот сорок шість українців із шести тисяч необхідних. Кількість прихильників ініціативи зростає. Створення пам'ятника фонтана в вигляді акули на одній з площ історичного центру чи на набережній тема пам'ятного знаку є увіковічнення акули борця з росіянами, що матиме культурну, історичну та ідеологічну цінність для міста та країни. Йдеться в описі петиції. Цю новину надруковано на сайті УНІАН. Тож віримо їй чи ні, Юрію?
Е, мені здається, що це стовідсотковий фейк, е, але, знаєте, ну, <laughs> я можу помилятися. Тобто, колись ми голосували за одного з кандидатів у президентів, і це нормально, так всі пам'ятають фразу «хоч посміємося», так?
Угу.
Запросто, мені здається, може бути, що і з'явилася якась там петиція, але мені здається, що це фейк, розігнаний фейк, просто на тлі новини, яка захопила весь інформпростір. І я особисто знаю, скільки навколо цієї новини з'явилося супутніх фейків. Про папугу, який виклював око, про кенгуру, який...
Угу.
І, ну, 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 це зрозуміло, що це все з'явилося після оцього випадку. Е, тому мені здається, що це фейк. Е, при тому більше, більше, мені здається, розрахований, е, можливо, на російського читача або просто сфабрикований. Е, тому мені здається, це просто абсолютне безглуздя і критично, критичний українець це не, не, не сприйме.
Дякую. Дякую вам. Відповідь приймаємо. Пані Тамаро, що скажете ви?
Я завжди більше сумніваюся, так. Я дивлюся і УНІАН, але я чомусь завжди схильна довіряти УНІАН, тому що це таке інформаційне агентство, яке найбільш цитується взагалі в інформаційному просторі. Те, що могла з'явитися така петиція, ну чому ні? Петицію пишуть люди, я сама можу зайти написати петицію. Буде пам'ятник чи ні, я не знаю. А те, що така петиція могла з'явитися, я думаю, що це правда.
Ви праві, це правда. <laughs> Така петиція дійсно є. І от на момент запису нашої програми вона вже зібрала дві тисячі п'ятсот шістдесят сім підписів. От, але давайте, можливо, проаналізуємо теж цю петицію. Чи це просто хтось вигадав, чи це, можливо, теж ось такий, ну, вкид спеціальний для того, щоб дійсно розрахований він на російську аудиторію, щоб от говорити, ох, які українці ось так насміхаються ніби з чужого горя.
Насправді, як то кажуть, не, не розбереш, що у людини в голові, тобто, що, що робила ця людина, коли створювала цю петицію, можливо, дійсно просто посміятися. Ось я не думаю, що це якийсь конкретний е, хід, який там щось, щось за собою потягне, так? Ну, але от я теж, як коли, коли казав, що це, як варіант, що це фейкова новина, я не відкидав той момент, що дійсно хтось міг і пожартувати. Тому що дійсно, як стверджує пані Тамара, будь-хто може створити петицію, але не факт, що ця петиція набере хоча б там один, два, три голоси.
Угу.
Ну, ми бачимо, що зараз є якась там певна кількість жартунів.
Ну, кожен має право на свою думку, так?
Є, є, так, так, так. Кожен має право на свою думку, зрозуміло. Ну і це вже... Я просто більш ніж впевнений, що навіть якби ця петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів, е- ніхто б із владних кіл не поставився до цього серйозно, і щоб, власне, втілити цю петицію у життя, тому що це, ну, верх безглуздя, як на мене.
Угу. Пані Тамаро?
Е, ну, для мене це новина і взагалі ця ситуація на, на, ну, дуже емоційна, дуже емоційна.
Угу.
Вона з'явилась в той момент, коли, е, я не знаю, хтось сприйняв цю новину як позитивну, таку якусь радісну.
Ну, вона ніби розрядила трішки.
Да, вона ніби розрядила, і, але вона дуже також багато суперечок спричинила, і хто як ставиться, чи ж шкода людини, ну, багато такого, знаєте, гуманістичного питання і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що ми казали, що будь-яку новину треба навіть ситуацію е, оцінювати з точки зору холодного розуму, зробити емоційну паузу. Тобто поки йде така ситуація, поки про це говорять, вона буде, і вона буде, і буде багато фейків, як Юра казав, навколо неї, так.
Угу.
Тому тут дуже треба вимикати емоції, а в даному випадку хай пройде декілька, якийсь період часу, можливо, по-іншому вона буде сприйматися. А є як сторонники акули, і ще тут кожного свої цінності, хто як вихований, і хто чого боїться. Я, наприклад, з дитинства боюсь цей фільм «Акула», фільм жахів. Для
Угу.
Щелепи.
мене це було ще, і коли це виникло, різні такі відчуття, але мені було дуже страшно. І я коли чим більше бачу цих новин, я навіть не хочу їх бачити.
Угу.
Тобто воно не вирішує ситуацію, ми цим не перемагаємо. Тому для мене це дуже емоційна ситуація, я її відклала на потім. Але новин буде багато, їх треба вміти фільтрувати і вимикати емоції.
Угу. Ну, до речі, крім УНІАН, дуже багато сайтів написало про це, трішки з іншими, можливо, заголовками.
Угу.
Але найголовніше, що тут є посилання на петицію, тому можна пройти, подивитися і вже впевнитись, правда це чи ні.
Угу. Тобто тут, тут простіше перевірити так правдивість цієї новини, так.
Я вам дякую. Ну, мені здається, дуже гарно ми поспілкувалися. Якщо бали не підраховувати, враховувати аргументи і те, як Юрій мислив, то я думаю, пані Тамаро, що йому звання «Наш експерт» сьогодні можна присвоїти. Як ви скажете?
Ну так, ну я би хотіла, знаєте, термінологію, тобто хто такий експерт? Я знаю, що Юрій точно експерт е, і в письменницькій майстерності,
Угу.
Угу.
так? Ви, наприклад, експерт в телевізійних новинах, тому що ви ведете, ви журналіст, так?
Експерт – це та людина, яка займається тим, в чому вона професіонал, скажімо так. Тому ставати експертом в цьому напрямку треба поступово, цікавлячись цими новинами і взагалі як побудований медіапростір. Тому я вважаю, що як таким прямо словом, як визначення експерт, ні, а в рамках передачі наш експерт – це дійсно експерт, тому що дуже правильні аргументи і дуже, ну, скажімо, гарна інтуїція і критичне мислення.
Угу.
Це відчувається.
Дякую вам, Юрію. Маєте нагоду поділитися враженнями і кілька порад від вас для глядачів. Ваша камера ось.
Е, Мені дуже сподобалося. Справді, це такий ціка-, цікава перевірка себе. Кілька порад, та порада, напевно, буде одна, і пані Тамара вже її озвучила, підходити до всіх новин із холодною головою. Не, ні в якому разі, якщо ви читаєте, наприклад, новину десь у Фейсбуці, у соцмережах, не кидатися робити перепост, не розповідати друзям, оскільки дуже легко втрапити у пастку і е, буквально там за кілька днів ви з'ясуєте, що це фейк, що це сфабрикована новина, і, знаєте, нічого, ніби нічого страшного, а можливо комусь ви завдали якоїсь емоційної шкоди вже, когось налякали, хтось зробив перепост після вас, це не є правильно, тому ви прочитали новину, видихнули, зачекали, зробили свої якісь певні висновки. Найкраще зачекати. Я думаю, якщо новина правдива, згодом вона з'явиться в одному, в іншому, в другому, в третьому джерелі, і можна буде легко переконатися, як, наприклад, з петицією, так, можна клікнути просто на посилання і переконатися, що така петиція існує. Тому не панікувати, не кидатися до перепостів, перечекати, видихнути і з'ясувати, звідки ж пішла новина.
Дякуємо вам. І пані Тамару, традиційно ваш топ-порад.
Я дуже згодна з усіма порадами Юрія, і я ще хотіла додати, він сьогодні згадав про Вікіпедію. Вікіпедію дуже часто на неї посилаються як на джерело, перше джерело інформації. Але він зробив дуже правильний акцент, що це як така точка, від якої ти відштовхуєшся і далі шукаєш. Вікіпедія – це народна енциклопедія, туди пишуть люди, можете і ви написати будь-хто, там є редактори, але не кожний редактор, не всі новини так ретельно можна перевірити. І для експерименту подивіться про одні і ті ж події російськомовна Вікіпедія, англомовна і україномовна. Тому це дуже різні такі джерела інформації, і зважайте на це, що це також треба перевіряти, тому що люди можуть помилятися, люди можуть навмисне робити помилки з метою вами маніпулювати. Розвивайте критичне мислення і створюйте самі якісний контент для того, щоб українцям було, українським дітям на чому розвиватися, навчатися і поширювати правдиву інформацію.
Я дуже вам дякую за те, що знайшли час, за те, що так гарно проаналізували ми сьогодні новини, поспілкувалися і за цінні поради, які, я думаю, наші глядачі врахують. Глядачам ж нагадаю, що це був проєкт «Наш експерт». Ми спілкувалися із медіатренеркою Тамарою Козицькою та письменником Юрієм Даценком. До речі, книги Юрія можна почитати в міських бібліотеках, а також в цих бібліотеках можна почитати книги з медіаграмотності. Тому приходьте, читайте і підвищуйте навики з критичного мислення. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей.